Тема сьогоднішнього уроку – додаємо та віднімаємо одноцифрове число. Математика, перший клас. Подивимося на перший малюнок. До чотирнадцяти потрібно додати три. Щоб додати до двоцифрового числа одноцифрове, ми до чотирьох одиниць додаємо три одиниці. Додамо, отримаємо сім одиниць. Один десяток сім одиниць, число сімнадцять. На цьому з малюнку збільшилась кількість десятків. До числа двадцять чотири потрібно додати три. Виконуємо за такою ж самою схемою. До чотирьох одиниць додаємо три одиниці, отримуємо сім одиниць. І у нас виходить число два десятки, сім одиниць або число двадцять сім. Змінюється кількість десятків, утворюється число тридцять чотири, додати три. До чотирьох одиниць додаємо три одиниці. чотири плюс три, це буде сім одиниць, три десятки і сім одиниць, число тридцять сім. Як віднімати числа? чотирнадцять відняти три. Ми від чотирьох одиниць віднімаємо три одиниці, віднімемо, і у нас залишається один десяток, одна одиничка, число одинадцять. двадцять чотири відняти три. Від чотирьох одиниць віднімаємо три одиниці, отримуємо два десятки, одну одиницю, число двадцять один. тридцять чотири відняти три. чотири одиниці мінус три одиниці залишається одна одиниця, три десятки, одна одиниця, число тридцять один.